Я щойно купив машину своєї мрії двадцять четвертого року джі ті три ар ес.
I just bought my all-time dream car, the twenty twenty-four G T three R S. But there's one problem.
Але є одна проблема. Або дві.
Or two.
Ну, можливо, три, а може й багато проблем.
Possibly three. Possibly a lot of problems. The nine ninety-two G T three R S is the daddy of all Porsches.
дев'ятсот дев'яносто другий джі ті три ар ес – це король усіх Porsche. Що вони тут зробили?
More aero than the G T three, more power than the G T three, and more carbon than the G T three.
Більше аероелементів, ніж джі ті три, більше потужності, ніж джі ті три і більше карбону, ніж у джі ті три.
But if you want to buy one of these, you've got to be on a special list from Porsche.
Але якщо ви хочете купити таку машину, ви повинні бути в спеціальному списку від Porsche. Ви повинні купити абсурдну кількість автомобілів, щоб вас взагалі включили в цей список, серйозно. Тож коли люди зі списку, які могли купити джі ті три ар ес, вирішать продати їх як вживані автомобілі, вони зможуть продати їх за ціною значно вищою за рекомендовану ціну.
So when these people who are on the list who could buy the G T three R S come to sell them as a used car, they could sell them for way higher than the list price.
Це великі гроші за дві літери.
A lot of money for just two letters. But let's say the previous owner bought one brand new and on the way home had a small accident in it.
Але скажімо, що попередній власник купив його новим і по дорозі додому потрапив у невелику аварію. Це може бути можливістю придбати його значно дешевше за цю ціну.
That might be an opportunity to get one way under this price.